Ми, учні Сумського хіміко-технологічного центру, здобуваємо різні професії: кухаря, кондитера, слюсаря, електрогазозварювальника, оператора з обробки інформації. Ці професії дуже важливі, а натхнення ми черпаємо із книг, і серед них поезія наших чудових земляків. Під час тижня поезій ми наперебій цитували свої улюблені рядки. Ось послухайте.
Всім привіт з Норвегії! І сьогодні я також хочу долучитися до вас і розповісти свою улюблену поезію Анатолія Луговицького «Вдома». На тім пагорбі батьківська хата, в'ється стежка до рідних воріт, ось і вдома в душі зріє свято, скільки зим я не був тут і літ. У поношеній сукні картатій, теплим дотиком втомлених рук, знов мене зустрічає мати через повінь життєвих розлук. Мила мамо, в очах тихий смуток, чорні коси плелись сивина, відцвіли вже в очах незабудки, літом бабиним стала весна.
Віктор Скакун «Україні». Моя Вкраїно, тополева пісне, над небом голубим твоїм ворожа зграя круків висне. Моя Вкраїно, ти крило орлине, хто прийде із мечем до нас, від нього і загине. Я вірю в долю України, як діти у своїх батьків. Вона воскресне із руїни, відродить славу козаків.